До прогулянки на квадроциклі готується Борис Мумров. Борису 18 років. Він учасник літнього табору Центру реабілітації для людей з інвалідністю «Гармонія».
Це дуже приємно, що так роблять для дітей. Так? Що тобі сподобалось?
Кататися на квадроцикл.
А як квадроцикл називається? Яка модель? Хонда, да. Сподобалось тобі, да?
Да, пан сподобалось.
Серед учасників табору і 17-річний Нікіта Щур. Суспільному розповідає, у літньому таборі відпочиває втретє. Катання на квадроциклі йому сподобалося.
В таборі спочатку руханка ранкова, потім психологічна група, потім якісь заняття в гармонії, а потім кудись їде гармонія.
Мама Нікіти Юлія Щур каже, добре, що у Вінниці є такі табори. Програма насичена, гарні емоції від відпочинку і в сина, і в неї.
Складно знайти такі можливості для таких дітей, щоб відпочити, отримати масу емоцій. Враження чудові, вони запам'ятовуються. У мене Нікіта ще щоденника пише, і кожен день записується як <laughs> хронологія.
Сьогодні третій день другої зміни літнього табору, розповідає вихователь Центру реабілітації «Гармонія» Тетяна Тетер. Учасників 16, віком від 12 до 18 років. Табір організували для дітей з ментальними порушеннями та ДЦП. У першій половині дня заняття в центрі, після обіду – активності.
Ми показуємо, що родина може відпочивати активно. Ми показуємо, що немає таких перешкод на відпочинок і гарному проведення дозвіллі. І навіть якщо батьки думають, що ну куди нам там, наприклад, на квадроциклах кататися або на катамаранах, ми такі, знаєте, руйнуємо ці стереотипи, і батьки потім, якби в подальшому, якщо самі захотять, то можуть також скористатися всіма цими розвагами вже без нас. Тобто ми їм показали, що так можна і що це працює, і діти щасливі.
Вперше катається на квадроциклі Сергій Наталічев.
Перший раз чуть-чуть буває страшно. Чуть-чуть страшно і не знати, скільки давати газу, а так все нормально.
Мама Сергія Алла Наталічева розповідає, у цьому таборі її син відпочиває не вперше.
Тут спілкування, знайомство з дітками, все, і щось вони там роблять, і квести різні, все. Якби я сама захотіла з чоловіком кудись його повезти, я б, мабуть, чуть-чуть десь би боялася. А так ми всі разом: давай, давай, не бійся, давай, підтримка з друзів, там знайомих, і все. І отак виходить, що ми, наоборот, з ними взнаємо щось нове.
Гарні враження від прогулянки на квадроциклі і у 13-річного Максима.
Мені подобається також в таборі, класно, купа емоцій. На квадроцикл, да, це називається. Ну так класно, але рве, <laughs> рве так конкретно.
Цікаво. Видно, що їм цікаво. Ввечері вони вже приходять додому вже заморені, але повні емоцій і позитивних.
Перебувають діти у таборі з 10 до 16 години. Зміна триває 5 днів, каже Тетяна Тетер. Третя зміна стартує 7 липня. Відпочиватиме молодь. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.